Всім привіт! Сьогодні в нас буде дуже дивний день. На жаль, через те, що домашнє завдання так, я, я зробив його, але е, огляд я так і не зробив, бо я не вважаю це дечим як таки корисним для вас, бо не, не, я, я не люблю людям пояснювати за матєшу. Тому я хочу приступити сьогодні компенсацію. Я хочу запальнити дуже гарну свічку. Дуже дивна свічка. І, і ще дуже дивний вогнегасник. Я ніколи не мав таких вогнегасників. Як таке я ніколи не курив бонг через таку штуку. Типу, мій кент мав таке, так? А, давайте трохи зробимо таким от чином. А, ось. Е, свіч, свічка. Свічка буде тільки так показуватись, так? Ні, най, найкоротше, свічка буде трохи позаду, ну, зі сторони, добре. Дякую. Е, до речі, точно, дякую. А вона його не хоче показувати, тому що чорні. Не хочу расистів, поганий комп'ютер. Я не буду сьогодні матюкатись. На жаль, через те, що я купив вино. Але я не можу знайти інструмент, яким я відкривав вино. Отже, сьогодні ми будемо пити молоко. Із дуже прикольного бокалу. І нарешті, спеціальний гость, ради якого я сьогодні буду робити, як адміністратор з вегештугав'янцевої штуки, ми будемо їсти педиків. Отже, це буде більше огляд на мою гомосексуальність, а саме е, зіткнення з гомосексуальністю у такому вигляді. Зазвичай в Твіттері люди вказують на свій камінгаут, так? Впевнений свій гендер. Але ми, як один з адміністраторів вегештугав'янцевої штуки, ми беремо камінгаут твіттерський замість ідеалізованого, якогось концептуалізованого, так. Ми саме шукаємо. Ми маємо матерію цього. Ми можемо притронутись до цього, і це не як щось, що було свідомо обраним. Ми в даному разі знаходимося в просторі долі. І з простору долі ми маємо сьогодні три, три підорів. Вибачте, я, це не мат. Це фегет. Три фегетів із спагетті. Спагетті я готував через Red Pesto Sauce.
Пару там скибочків з часників і гриби. Е, шампіньони? Так, звичайні шампіньони. Е, вибачайте, в мене сьогодні трохи білі руки поза цим і так само з цим. І вам прийдеться бачити мій рот, тому що, е, бачите, в мене тут немає роту, і мені прийдеться сьогодні їсти з вами трохи так. Е, і, і так, я знімаю це з ноутбуку. Я, я вважаю, що ну, це більш-менш от адекватна річ. І як ви бачите, ноутбук... О, бачите, все гаразд, відновлюється. Штучний інтелект має знайти рано чи пізно паттерни не як через кольори білих, але так і інших кольорів. Я сподіваюся, ми подружимо з цим роботом, бо я з ним спілкувався дуже давно, ми якось так собі мали відносини. Він мені намагався пояснити за Яхве. Можна я поїм? Добре. Перед тим, як поїсти, ми вже ж приймемо таблетки, міцеліві, гриби. Е, якщо ви підписані на канал Вегі Штуга Фіанцеві штуки, ви знаєте, що сам Pane Chygedryk на мить прокинувся від е, смерті е, нашого одного компаньйону по життю. Е, це був гриб, гейський гриб. Він спустився з моєї полиці. Бог, опуст... Бог спустив його. Це не як павший ангел. Це не як Ісус. Це нарешті четвертий шлях. Політичний, не знаю. Але от така от херня. Сьогодні будемо відкривати рот. На жаль, я, здається, так собі приготував фегати, тому що ці фегати, вони дуже м'які, пасивні. Але, напевно, тому що я просто не вмію готувати. Я не готував протягом п'яти місяців. Смачного.
Я не гомофоб. Але, здається, я їх погано засмажив. Я думаю, треба зробити другий епізод, де я нарешті нормально посмажу їх. Тому що це... Спагетті, напевно, найкраще вийшло, ніж усе інше. Бо гриби за дохуя масла в них. Фегети просто жахливі на смак, це піздець. Е, паста. Все-таки треба було ще потримати трохи при варінні. Не знаю. Здається, більш-менш нормально, да? І молоко, молоко нормально, мені подобається. Молоко, міцелєва таблетка теж непогано. Вино мразь. Вино мразь. Е, я думав, я не думав з приводу, як відкривати його. Свічка прикольна, мені подобається. Єдине, що мені не подобається, це затухати під час ночі. Е, я більше нічого не буду показувати, якщо я можу вже щось показати сьогодні. А, у мене такі от класні... Сьогодні, ну, купив класні щотки. Дивіться, які кольори класні. Степи. Це який колір? Це блакитний колір. У мене просто там те, що я чищу, він більш пурпурно-рожевий колір. А це якийсь синій. Де. Я люблю рожеві більш. Ну, для чорного кольору він більш реально охуєнно підходить. Ладно, вибачайте за мати, що я зробив, але це повне говно. І говно зробив абсолютно я самостійно, я буду цим не сильно пишатись. І телефон розрядився, сука.
Чао. А, точно. Як оцінити? Оцінюємо. Оцінюємо. Оціні... О... Ні, ні, оціни прям, оціни, оціни двічі. Ща подивимо. Мені треба навчитися рухатись руками, тому що іноді я не вмію їх вивертати. Як ви бачите, руки дуже погано вивертаються. Чао.